Південь. На півдні покинуть. І ці війська, ці частини будуть перекинуті, от дивіться, перекинуті отуди для удара на Польщу. О, це все капець, як карти показують, я просто в шокі. І вони ж розраховують знову таки на окопну війну. Не буде ніякої окопної війни. Не буде цього. Це ілюзія їх. Ілюзія. Просто вжарять по Москві, і на цьому вся сказка закінчиться. Ну так, звісно, все по Москві б'ють. О, порка скота. І ще й Україна додасть. Ото і буде закінчення війни. Фактично. Оце напад на Польщу і країни Балтії, це і буде, ну, одну із країн Балтії, оце і буде закінчення війни.